Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу Звільнити ПОНАБа. Сьогодні ми поговоримо з вами про ось цю штуку. Називається він вілітовий розрядник. Вілітовий розрядник застосовується на електрорухомому складі з метою захисту його від атмосферних або комутаційних перенапружень. Атмосферні – це блискавка, комутаційні – це коли у силовому колі постійного струму, наприклад, замість максимально допустимої напруги в чотири тисячі вольт утворюється напруга п'ять сім тисяч вольт. Сам по собі цей апарат вмикається у коло паралельно і обладнаний дуже великим опором електричному струму, якщо він не пробивається електричним струмом. При цьому він не працює дев'яносто дев'ять відсотків свого часу, але на той відсоток, коли він потрібен, він має спрацювати, інакше все це перенапруження, що потрапило в контактну мережу, піде до а, нашого з вами електрорухомого складу. Отже, з чого він складається? По-перше, складається він з корпусу. Корпус виконується фарфоровим порцеляновим і вставляється ось в цю деталь внизу, це називається основа. В основі виконано фланець, ось він вгорі, ось основа, фланець. Між фланцем, фланцем і корпусом заливається ось такий специфічний компаунд. Ось всередині ми можемо його бачити. Заливається компаунд. Далі в самій середині розташовуються два вілітові диски. Віліт – це спеціальний компаунд, спеціальна суміш, яка може змінювати величину свого опору у разі протікання електричного струму. Далі трошки нижче у нас знаходиться спеціальна плита, а потім знаходиться постійний магніт. Зверніть увагу, ось маємо ключ, і ось він постійним магнітом утримується. Трошки нижче під постійним магнітом знаходяться блоки нелінійного опору, і ось тут всередині дугогасна котушка і перший іскровий проміжок. Трошки нижче, ось тут знаходиться ще один постійний магніт. Ось ми бачимо, він реагує. Трошки нижче знаходиться ще один постійний магніт і другий іскровий проміжок. Все це всередині притискається притискною пружиною, притискною пружиною, яка кріпиться ось до цього ковпачка. Ось наш ковпачок і контактна клема. Сюди кріплять силову шину.
Коли електрична напруга в контактній мережі досягає трьох тисяч вольт, вілітові диски утворюють значний опір електричному струму, і електричний струм вілітовим розрядником не протікає. Якщо ж, не дай Боже, або блискавка потрапила у опору контактної мережі, або в саму контактну мережу, або якимось чином досягла вашої контактної мережі, і це перенапруження потрапило на електрорухомий склад, то це перенапруження завищує напругу в контактній мережі, до чого реагують вілітові диски. Вони при високій напрузі пробиваються і пропускають електричний струм крізь себе. Електричний струм проходить замкненими іскровими проміжками через постійні магніти, через дугогасну котушку на корпус, через фланець на корпус, а вже на корпусі через відвідну шину, через відвідну шину, через кузов електрорухомого складу вже до рейкової, рейкового кола. Це за, за допомогою цього ми можемо перенаправити перенапруження, щоб воно не потрапило у силові кола, а обійшло їх позовні корпуса. При цьому всередині під дією електричного струму, що протікає вілітовим розрядником, створюються магнітні сили, які за допомогою дугогасної котушки підіймають постійні магніти і вілітові диски догори. Це призводить до того, що іскрові проміжки розмикаються між собою, в них загоряється дуга, а вілітові диски весь цей час утворюють гази всередині. Вони починають випаровуватись. Ці випари створюють всередині корпуса надлишковий тиск. Цей надлишковий тиск призводить до того, що дузі незручно горіти у середовищі високої щільності, високого тиску, і дуга в іскрових проміжках згасає. Коли ми говоримо про комутаційні перенапруження, наприклад, електричне коло постійного струму, електровоз постійного струму підняв струмоприймач на двадцять п'ять тисяч вольт змінного струму, то це перенапруження діє значно більший час, ніж коли ми говоримо про блискавку. Погодьтеся, блискавка таки менше однієї секунди. Менше нуль однієї десятої секунди може горіти, хоча й не факт, дивлячись, яка блискавка. Тому, коли ми говоримо про довготривале перенапруження, тиск парів, що утворюється всередині, може стати настільки великий, що це може пошкодити вілітовий розрядник. Щоб цього не було, в основі вілітового розрядника, ось ми бачимо, ось тут, у нас знаходиться з вами зривний клапан. У випадку його спрацювання зривний клапан зривається і випускає гази назовні. Тому що вілітовий розрядник – це вам не одноразовий запобіжник. Він спрацьовує сумарно до десяти разів.
Один раз під час контролю і вже інші дев'ять разів максимум може спрацювати на рухомому складі. А як це, скоро дізнаєтесь. Коли ми говоримо про вілітовий розрядник, він має випускати пари, але через те, що його може бути або забруднено, або заїло клапан, або клапан заварили, то дуже часто через утворення тиску всередині настільки великого, що вілітовий розрядник вже його не витримує, або корпус може зруйнуватися і пошкодитись, або сам компаунд міг бути залитий неякісно, тоді корпус просто-напросто вилітає вгору і тоді біжи, ховайся. Тому що якщо це прилетить на голову, шансів вижити вже не буде. Тому даний апарат не є одноразовим. Для того, щоб контролювати його спрацювання, поруч із ним ставлять лічильник спрацювання. Лічильник ставиться поруч із вілітовим розрядником і перемикається, бо має десять плавких вставочок. Думаю, Сергій Миколайович, коли підніметься на дах електровоза і буде робити ознайомлювальне відео з даховим обладнанням, вам це покаже. Так от, даховий лічильник має десять плавких вставок. К, нуль і далі до дев'ятки. Чому? Ну, нуль, самі розумієте, і до дев'ятки. Що мається на увазі? Плавка вставка К – це контроль. Після того, як зібрали вілітовий розрядник, його ставлять на випробувальний стенд і дають п'ять тисяч вольт напруги. Вілітовий розрядник має бути пробитий, і після його пробиття перша плавка вставка перегорає. Зі вставки К переходить під дію пружини на вставочку нуль. І далі при огляді кожного дахового обладнання цей лічильник оглядають. Коли ж ми говоримо про сам вілітовий розрядник, вілітовий розрядник зі сторони можна бачити ось такої цікавої форми. Так, мені теж здається, що воно схоже на перевернутий горшочок під квіти. Так от, коли ми говоримо з вами про вілітовий розрядник, оглядаємо його зовнішнім оглядом знизу. При цьому звертаємо увагу на стан його корпуса, оскільки все інше з землі ви не побачите. Чи наявні всередині елементи ви також не побачите, бо ви бачите тільки корпус. При огляді звертаємо увагу на стан глазурі. Пошкодження більше ніж двадцять відсотків довжини перекриття, сколи, тріщини або будь-які інші механічні пошкодження не допускаються. Цілісність корпуса не має бути порушена. А якщо ми бачимо якийсь скол нашої глазурі, скол ізоляції, то скол має бути по довжині не більш ніж двадцять відсотків від загальної довжини перекриття. Якщо ж ну, за зовнішніми ознаками не маємо жодних е, нарікань, То в такому випадку вважається, що даний розрядник є справним. Без підйому на дах і огляду його безпосередньо ви не можете бути переконані. А оскільки, оскільки ви не можете зняти корпус, бо він залитий епоксидкою, залитий спеціальним компаундом, ви не можете бути впевнені, що у вас всередині все встановлено вірно. Але ж у нас все встановлено вірно. Тому зовнішніми ознаками оглянули і вважаємо, що ви його прийняли. Ну а ми не забуваємо обов'язково коментувати це відео, підписуватись на канал і ставити лайки. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.